Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 26 лютого, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Двох ухилянтів затримали біля кордону з Румунією завдяки вертольоту і тепловізора. У Чернівцях понад 60 людей взяли участь у всеукраїнській акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. З 1 березня 2024 року телеканал C4 розпочне мовлення у Чернівцях та прилеглих районах у цифровому мультиплексі MX5, що зміниться для глядачів. Буковина у жалобі. У понеділок, 26 лютого, провели в останню путь воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Із солдатом Олександром Ушаковим назавжди попрощались у селі Борівці Чернівецького району. Солдату Григорію Сторощуку останню шану віддали у селі Банилів Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Не мовчи, полон вбиває. У неділю 25 лютого у Чернівцях понад 60 людей взяли участь у всеукраїнській акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Більшість учасників – родичі та друзі військових.
Сергій Ненчук з квітня 2022 року став на захист України. На своє останнє завдання пішов добровольцем.
Він взагалі там мав бути водієм БПЛ цих різних технічних машин. Але в той момент просто їх направили на Бахмут, і з Бахмута, виходить, добровільно там підійшов командир і запитав, що хто має бажання піти на справу. Мій чоловік Сергій і ще троє хлопців добровільно пішли з командиром.
Сергій Ненчук зник 18 місяців тому на Бахмутському напрямку.
По словах побратимів, командира, вийшло, що їх добу вони тримали бій, їх взяли в кільце, добу вони тримали бій. Багато було поранених, Сергій більшість своїх побратимів сам особисто витягував з поля бою. І коли вже вийшло, там снайпер був, а потім був артилерійський обстріл. І коли вийшло, що це, командир сказав лягати, їх було на той момент п'ятеро.
Вийшов командир і решта хлопців, а Сергія так і не було.
А Олег многодітний пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення. 28 травня 2022 року зник безвісти після виконання завдання.
Мені просто подзвонили ввечері і сказали, що він не повернувся з завдання. І досі він рахується зниклим безвісті. Вже майже 28 числа буде 21 місяць, як він зник. <laughs> Я вже всюди зверталась, куди тільки можна. Ну, які є служби, нічого. Ніякої інформації ніде немає.
25 лютого 2022 року Іван Сліпуха пішов воювати. 22 липня 2023 року в Луганській області Серебрянське лісництво зник безвісти.
Ніколи він не розказував жахи війни, лише те, що в нього все добре. Він планує повернутися додому і одружитися. Так, брат поданий скрізь на пошук. Все, що ми можемо зараз, це ми виходимо за наших рідних сюди. Інформації про брата немає ніякої. Все, що ми знаємо, це те, що на позиції його не знайшли. Він залишився до останнього.
Дар'я Левіна прийшла на мітинг, щоб підтримати родини військових.
Я прийшла в першу чергу підтримати рідних військовополонених. У мене є багато друзів, знайомих, які очікують своїх братів, чоловіків з полону. І також, щоб нагадати про свого хлопця, який, на жаль, загинув. У нас вже був такий гарний досвід, що вже 3 чоловіки рідних, які приходять на мітинг саме в Чернівцях, вони вже повернулись додому. І це об'єднує, це дає можливість щось допомогти.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, новини C4.
26 лютого – день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. У цей день у 2014 році вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей чинити спротив російській окупації та заявили світу про цілісність України. Іван Шморгунов – один із тих, хто не залишився під російською владою. Про історію вимушеного переселенця у матеріалі Альвіни Абрамчук.
Іван Шморгунов народився у Севастополі. У 2014 році, коли розпочалася окупація Криму, навчався у Харкові на актора.
Неймовірна безглуздість, що буде реальна адекватна окупація мого дому. А коли це сталося, ну, я до кінця навіть, можливо, до 16-17 років не розумів, тому що ми їздили після окупації, ми заїжджали в Крим, ми проходили Контроль паспорти, ну тобто перетинали кордон з одного боку, з іншого боку, і не розумілося, ну, як це взагалі таке можливо.
Іван пригадує, у Криму до окупації розповсюджували російську пропаганду.
Бо Севастополь через призму років, аналізуючи, він був дуже оброблений саме російською пропагандою. Це було сумно, але, на жаль, коли моє дитинство, це було нормою.
У листопаді 2014 року Іван з дружиною виїхали з Криму. За ці 10 років окупації родина жила у Павлограді, Сєвєродонецьку, Києві.
Я працював актором в Харківському театрі 19, це недержавний. І також працювали ми з дружиною в театрі Луганський академічний український музичний драматичний театр, який був евакуйований після початку анексії Луганської області в Сєвєродонецьк. Ми мешкали там, ми прожили в 15-16 роках. Чули вибухи, чули, ну, воно відбувалося буквально в декількох кілометрах, зона АТО на той час.
28 лютого 2022 року Іван з сім'єю переїхали до Чернівців.
До початку повномасштабного вторгнення ще якісь були зв'язки. Дуже натягнуті, дуже складні, спілкувалися з моїми батьками, рідними, і то дуже мало. Після початку повномасштабного вторгнення ці всі зв'язки, вони закрилися, тому що я не маю сил переконувати тих людей, яких в голові засіла нав'язана інша позиція.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
Двох ухилянтів затримали біля кордону з Румунією завдяки вертольоту та тепловізору. Днями екіпаж вертольота у нічний час патрулював кордон на ділянці відділу Порубне. За допомогою тепловізійної камери оператор зафіксував рух у бік сусідньої Румунії двох осіб. За декілька хвилин група реагування за 500 метрів від державного кордону затримала двох жителів Чернівецької та Івано-Франківської областей. Щодо затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Перший екорейд у 2024 році активісти організували у Чернівцях. За одну годину зібрали понад 20 мішків сміття. Євген Пасалюк долучився до прибирання міста.
Бляшанки, скло, шприци, картонні упаковки. Місія за день – увесь цей непотріб прибрати. 24 лютого екорейдери розпочали акцію з прибирання засмічених територій. Чимало охочих у Чернівцях доєднались до ініціативи, щоб зробити довкілля чистішим.
Петру Бунджаку 64 роки. Прийшов допомогти екоактивістам, бо неможливо спокійно дивитись на засмічені вулиці.
Чим чистіше, тим менше болезней, всякі менше травм.
Катерина Семчук прийшла на екорейд вперше.
Хочу ходити чистими, приємними вулицями. Це для мене стандарт, а не жити в смітті.
Це був перший екорейд у цьому році. Організаторка та екоактивістка Владислава Погоріла каже, планують організовувати більше таких ініціатив.
Ми продовжуємо цю традицію зазвичай у суботні ранки. І сьогодні зареєструвалося 5 людей, але прийшло значно більше. Я дуже рада, звісно, але мені довелося бігти в магазин, докуповувати рукавички і мішки для сміття, бо ми почали прибирати все дуже швидко, бо чим більше рук, то, звичайно, робота йде краще. Так само логічно прибирати на вулиці, там, де ми гуляємо, як і прибирати в себе вдома.
Під час екорейду зібрали понад 20 мішків сміття. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, новини C4.
Світлофори на перехресті Головна Щербанюка Руданського не працюють внаслідок ДТП. Коли їх планують відремонтувати та чому у Чернівцях світлофори виходять з ладу, розповість Мілана Федорюк.
Наразі на перехресті Головна Щербанюка Руданського проводять відновлювальні роботи.
2 тижні назад приблизно було ДТП, і відновлюємо світлофорний об'єкт для того, щоб він працював вже в нормальному режимі. Замінюємо стійки, замінюємо самі світлофори і з'єднання електропровода.
У Чернівцях світлофори виходять з ладу через застаріле обладнання та відключення електроенергії. А термін ремонту залежить від рівня пошкодження.
Якщо якесь нескладне пошкодження, невелике, це можна за день ліквідувати. Так як тут було пошкоджено дві стійки світлофорні і декілька світлофорів, тому очікували на світлофори, тому на заміну там один-два завжди є на підхваті. Тут була більша кількість світлофорів, які потрібно було поміняти, тому очікували на замовлення, це більше тижня.
Ми запитали пішоходів, як вони орієнтуються, коли не працює світлофор.
Підходимо до там, де світлофори, і чекаємо, машини пропускають, збираються один, два, три чоловіка, і там дітей, і переходимо дорогу так. А зараз вже, бачу, ставлять, так що буде все добре.
Я стараюся туди не йти, <laughs> щоб обійти. Ні, ну як же ж, тут транспорт ходить.
Стараюся акуратно просто переходити, дивитись по сторонам.
У міськшепі зазначають, до кінця тижня планують завершити ремонт світлофорів на перехресті Головна Щербанюка Руданського. Мілана Федорюк, Ярослава Боячук. Новини C4.
З 1 березня 2024 року телеканал C4 розпочне мовлення у Чернівцях та прилеглих районах у цифровому мультиплексі MX5. У грудні 2023 року телеканал отримав ліцензію. Про те, що зміниться для телеглядачів C4, далі у сюжеті.
C4 перейде з локального до цифрового мультиплексу MX5. З 1 березня мовитиме не на 25-му, а на 40-му каналі Зеонбуду MX5.
Найкращий варіант для всіх споживачів Т2 у місті Чернівці і у прилеглих районах все ж таки пересканувати, оновити так налаштування свого тюнера і тоді, відповідно, мати гарантію того, що будуть доступними всі телеканали і в мультиплексі MX1, і в мультиплексі MX2.
Для мовлення у MX5 телеканал має дотримуватися вимог законодавства та ліцензії Національної ради України.
Перше – це 60% національного продукту на тиждень. Це перша позиція. Ще одна важлива позиція, яка була до учасників конкурсу, це не менше 5% місцевого продукту, місцевих новин, актуальних інформаційних моментів для споживачів.
31 березня 2024 року виповнюється рік, як діє закон про медіа. До цього часу усі друковані ЗМІ та провайдери аудіовізуальних сервісів повинні зареєструватися, аби надалі продовжувати свою діяльність.
Станом на сьогодні в Чернівецькій області зареєстровано в межах 12 суб'єктів у сфері друкованих медіа. Газета «Рідне слово» Кельменці, Хотинські вісті Хотин, Карпати Путила. Минулого тижня зареєструвалися Дністрові зорі Сокиряни, зареєструвався Богословський вісник релігійної організації, зареєструвався Чернівецький національний університет, зареєструвався медичний наш навчальний заклад.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.